Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас паніка в блогосфері. Уряд Сполучених Штатів Америки не працює. Так званий шатдаун. Ну, там в уряді дуже багато даунів. Так що е, це цілком природне явище для цього уряду. А нам то що від того? Ну хто, якщо не працює Хегсет, міністр війни, то може він не буде відміняти якісь там е, програми по поставці Україні зброї в тому чи іншому е, варіанті, або зменшуєте їх кількість, або зменшуєте їх якість. Тут ми ж ще не говоримо про те, що якщо чотириста мільйонів нам відправляють, то ще надзвичайно важливо, що там є, чи те, що нам потрібно, чи це те, що нам в другу чи в третю чергу потрібно. І це ж треба пам'ятати. Якщо не працює там якийсь Кеннеді, там міністр охорони здоров'я чи що, теж абсолютний невіглас у цій справі, то, думаю, американцям і нам від цього не холодно, ні, ні спекотно. Якщо не працює Рубіо, так, <laughs> з його дивовижними заявами сьогодні туди, завтра сюди, що говорить про повну відсутність якоїсь концепції сталої, що йти, куди йти, це поводир зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, якийсь такий дрібний клерк. Я от не знаю, як там із Трампом. Трамп же ж керівник уряду, він теж не працює. Чи продовжує літати на літаку державному, так, грати у, ледь не сказав, теніс <laughs> за державний рахунок і все таке інше, так, виголошувати там якісь промови, так, ще що-небудь. Ну нам що від того? Я думаю, що американцям від того тільки краще, що ці не працюють, чи вона працю... не працює, чи він не працює. А нам, ну, звичайно, введення цього стану, воно може бути пов'язано із тим, <clears throat> що вони просто цим всім хочуть Ну, відійти, відмовитися, <clears throat> надавати там Україні яку, якесь нове озброєння, ті самі томагавки, я ніколи не вірив у те, що їх. <laughs> Там уже говорять про те, що ніби Україна наносить удари по чомусь там. <laughs> Ну, <clears throat> з таким урядом, який є нині в Сполучених Штатах Америки, і з таким керівником уряду, навряд чи ми колись отримаємо оці всі речі. Тому вони почнуть там викручувати все останнє. Ну, зараз ну, зачекайте там декілька місяців, зараз ми не працюємо. Так. Ну, офіційний же ж даун чи шатдаун. <laughs> Так. Офіційний. Так що ми не працюємо, що ж ви від нас хочете? До кого звертатися? Ну, люди <coughs> не мають відповідних повноважень. Притому законно немає. Це така особливість Сполучених Штатів Америки. Там же ж цей ем, Трамп, як керівник уряду, він же ж дуже великий економіст. Він дуже багато зекономив грошей, аж до того, що дійшлося до того, що навіть грошей немає на те, щоб уряд працював. Ну так же, ну, витрати не зменшилися, а збільшилися. Він же ж обіцяв всім. Тому що тут скрізь війна і посилає там і до Венесуели кораблі, там і до Ізраїлю, і до Середземного моря, там і обіцяє в Афганістан, щоб там Баграм віддали американцям, а не то ми вас. І з Китаєм там щось проблеми, і з Індією проблеми, то з усіма проблеми. А ці проблеми вимагають фінансового забезпечення. А його немає. Так. Ну це ж так. Ну куди там уже там прийшов той авіаносець? Він же зжирає мільярди. Цей авіаносець, який рухається то туди, то сюди, то Б два, то Б п'ятдесят два літають в Європу, ще кудись. Все це величезні витрати. Так. А от аби вони звідти не вилітали, <laughs> так, якби Трамп не виводив звідти війська, нібито з метою економії, то оцих витрат, оця вся економія, коли вона робиться непрофесійно, вона перетворюється у своє протилежне. І зараз ми це все бачимо на прикладі С Ш А.